Привіт на каналі ВсеЗнай UA. Якщо ви відчуваєте, що витрачаєте надто багато і не розумієте, куди зникають гроші, це відео саме для вас. Розповім про 5 простих лайфхаків, які допоможуть заощадити гроші й уникнути непотрібних витрат. Готові? Тоді почнемо. Перший і найважливіший крок – це ведення обліку витрат. Навіть якщо у вас немає часу на повноцінний бюджет, спробуйте хоча б тиждень занотовувати, на що йде кожна гривня. Для цього можна скористатися блокнотом, Excel або спеціальними додатками на смартфоні, яких зараз дуже багато. Коли ви бачите реальні цифри, розумієте, скільки грошей з'їдають дрібниці, кави, зайві перекуси, імпульсивні покупки. Облік витрат та це мовби дзеркало, у якому чітко видно дірки у вашому бюджеті. Знайшли дірку, значить, вже можна її латати. Другий лайфхак – це так зване правило 24 годин. Ідея полягає в тому, щоб перед будь-якою більш-менш значною покупкою, новий гаджет, дорога річ, модний одяг, відкласти рішення на добу. За цей час емоційний запал зазвичай стихає, і ви спокійніше оцінюєте, чи справді це потрібно. Якщо на наступний день ви все одно переконані, що покупка має сенс, чудово. Якщо ж пристрасті охололи, то це збереже вам купу грошей, які могли б піти на річ, без якої цілком можна обійтися. Третій пункт – завжди ходити в магазин із чітким списком покупок. Особливо це актуально у супермаркетах, де легко загубитися серед акцій і барвистих полиць. Коли у вас є список, ви менше піддаєтеся спокусам купити щось зайве. Особливо це помітно в супермаркетах із великими візками. Це такий маркетинговий хід. Чим більший візок, тим більше покупок. Пригадуйте, як на касі дивилися на чек і не могли зрозуміти, чому така велика сума. Все правильно, справа у великому візку та відсутності чіткого списку покупок. Також варто стежити за реальними знижками. Далеко не всі акції справді вигідні, інколи ціни штучно завищують і потім знижують. Але якщо заздалегідь порівнювати ціни або користуватися перевіреними додатками, можна справді зекономити чималі кошти. Четвертий лайфхак досить простий, але дієвий. Це метод конвертів. На початку місяця ви розподіляєте гроші по різних конвертах у цифровому чи фізичному варіанті. Продукти, транспорт, розваги, комунальні послуги тощо. Так ви чітко бачите, скільки маєте на кожну категорію. Якщо раптом у категорії розваги кошти закінчилися, то доведеться або скоротити ці витрати, або перекроювати бюджет свідомо, а не просто витрачати навмання. Цей метод допомагає тримати витрати під контролем і не з'їдати зайві гроші з інших статей.
П'ятий лайфхак – автоматизувати заощадження. Наприклад, якщо у вас є стабільний дохід, налаштуйте автоперерахування певного відсотка на окремий накопичувальний рахунок. Коли гроші ховаються відразу після надходження, у вас не буде відчуття, що ви їх втратили. Багато банків пропонують конверт або банку, де відсоток із кожної транзакції чи зарплати автоматично відкладається. Такий підхід допомагає накопичити на великі цілі – квартиру, подорож або автомобіль – і не помітити дискомфорту у щоденному бюджеті. Звісно, на це потрібен час, але будь-яке накопичення починається з першої гривні. Це були 5 перевірених лайфхаків, які допоможуть вам краще контролювати витрати і регулярно відкладати кошти. Від ведення обліку до автоматизації заощаджень – усе це реально впровадити без зайвих зусиль. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми способами економити гроші. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це один із ключів до впевненості у завтрашньому дні.